Так, зараз займуся головкою, буду цю ту стару смазку треба звідси вичистити. І її, думаю, забрати треба. Все, це я вичистив. Тут погано тільки, що от тут, де йде фіксатор для відкручування каменю, тут виламане. Ну, треба було купляти цілу цю головку. Казав власник, що не треба зробити йому так. Буду робити, то що туди буде пилюки набивати. Може буде чимось собі закривати, а коли треба відтягувати і застопорити. Не знаю, приступаємо. Так, далі що роблю? Ставлю новий підшипничок сюди. Отак його. О, на місце. Так, далі. Так, далі йде ця опорна така пластина, щоб підшипник не витягувався, і закручую шурупи. То вже от і тут є десь я бачу, о, теж обламаний оцей цей виступ. Так, і закручую. Так, для порівняння візьмемо от стара шестерня і нова. Зуби широкі, гарні. І так само от конус.